Їдемо у робочий джоб-центр. Тут це називається Arbeitsamt. Пару місяців тому закінчили інтеграційні курси, отримали отакі сертифікати. Зараз покажемо, вони будуть питати, а що ви думаєте в цьому житті, що ви хочете. Ну, ми плануємо сказати, що хочемо шукати роботу. Не треба нам пхати ніякі додаткові курси, ніякі продовження, щось іще. Хочемо працювати. Ну, зараз подивимось, що з цього вийде.
Ось вона, ця величезна будівля, це взагалі-то гуртожиток, в якому живуть наші українці. І в одному з під'їздів притулився Arbeitsamt. Всередині нічого особливого і абсолютно пусто. На прийомі, так як і думали, соцпрацівниця наполегливо пропонує якісь додаткові курси.
Ой, а може кваліфікаційні якісь, а може Ausbildung, а може мовні, Б2 не хочете, ні. Кажемо, ні, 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 не хочемо, відвчилися достатньо, хочемо шукати роботу. Ну, все ж таки впихнула оцю брошуру. Якщо до 30 вересня не знайдемо роботу ніяку, то треба сюди ходити місяць і створювати резюме. От, та ми самі можемо його створити. Ну, ні, ну ви іноземці, вам буде то складно, ви не зможете. Ой, ну подивимось.